Сьогодні ми в театрі відзначаємо потрійний ювілей. сто двадцять п'ять років нашій будівлі, якій живе зараз театр, колишня народна аудиторія. дев'яносто років із заснування в Кам'янському першого професійного театру та сорок п'ять років нашому театру Лесі Українки, який нині діє і який приймає сьогодні глядачів. Ми працюємо, ми намагаємося, всіх сил докладаємо для того, щоб підняти дух людей у такий час.
Усі наші територіальні громади, від усіх присутніх в залі привітати наш театр з потрійним ювілеєм. Хочу подякувати акторам нашого театру, режисерам нашого театру, всім працівникам, технічним, всім, хто працює в театрі, керівнику нашого театру за ту роботу, яку роблять для нашого міста. В наш тяжкий час для країни, війну, театр також в даний час несе і огромну функцію психологічного розвантаження наших мешканців. Фактично ви лікуєте нас мистецтвом. Ми пишаємося вашими здобутками, тим, що вас знають далеко за межами нашого міста і нашої країни.
Ви знаєте, ми, ми довго думали, можна ли ювілей в такий тяжкий час. Але життя триває. Ми живемо зараз і тут. І ця подія дуже важлива для нашого колективу і важлива для вас, дорогі наші глядачі. Я хочу подякувати нашим захисникам за можливість працювати, творити, жити. Дякую вам, дорогі глядачі. І особливо хочу подякувати руководству нашого міста за підтримку. Ви знаєте, театр може жити тільки там, де його цінують.
Цей театр унікальний для області тим, що у нього є три окремих зали. Там збирається глядач і там є спілкування між акторами і глядацькою залою. За це дякуємо театру, глядачам, але окрема вдячність міській владі, міському голові, депутатам міської ради за те, що є така підтримка, і це дійсно унікальне явище.
Як представник дніпровських театрів хочу сказати, що я дуже щасливий стояти на цій сцені і поздравляти вас з цим ювілеєм. Я заздрю по-доброму цим залам і вашим відносинам. У нас теж добрі відносини з міською владою, але у вас вони просто ідеальні.
Профспілка працівників культури доєднується до всіх вітань, які сьогодні звучать на адресу шикарного творчого колективу.
Я дійсно, як незалежна сторона, хочу засвідчити, що такої уваги міської влади до театрального мистецтва, як в Кам'янському, немає ніде, ні в нас в області, ні в багатьох регіонах України. Так що вам, дорогі кам'янчани, дуже добре повезло. І з владою, і з тою творчою парою, яка змогла створити такий шикарний театр, і, безумовно, з тим колективом, який кожного разу абсолютно надихає і радує нас такими виставами.